Це не було великою таємницею, що в «Енергоатомі» є корупція. Мабуть, шокуючим був факт її системності, та, і того, що це, ну, це просто так система працювала. Це не були якісь, знаєте, окремі е, відхилення чи ще щось. Це була реально налаштована система, е, в якій стояли всі ці шлагбауми, та, всі ці відкати, які були прямо обов'язковими і так далі. Знову ж таки, до нас, як до членів комітету, окремі підприємства, які працювали підрядниками в «Енергоатому», приходили і казали: у нас просять відкат. Ми казали, ну добре, ми можемо щось зробити, тільки якщо ви напишете заяву. Ну, якби іншого способу відреагувати у нас немає. І всі боялися писати заяву. Особливо, якщо це компанії, які можуть тільки в цій сфері працювати. Вони кажуть, ну ми ту заяву можемо написати, але нічого не відбудеться, а ми втратимо контракти. Тому, якби, дивіться, чутки ходили, та, якби, добре, що це зараз викрили, системність всіх вразила, і зараз великий виклик, як цю систему перебудувати.